Мудрість – це дар Святого Духа. Коли у хвилині вплочення Сина Божого Святий Дух зійшов на пречисту Діву Марію, тоді вона одержала цей дар премудрості в цілій повноті. Тому Марію й називаємо престолом премудрості. В ній селилась сама мудрість, Бог. Тому дивитися на нашу Небесну Матір значить учитися з її життя, як нам ставати мудрими у Божому значенні. Багато на світі мудрих, але не в Божій мудрості. Хто не черпає мудрість з Божого джерела, той наповняє свій розум з каламутної криниці мудрагеля. Такі мудреці виголошують тоді свою науку. Нема Бога, душа – це випар, користай тепер, бо по смерті нема нічого. А правдиво мудрий дивиться на все Божими очима. Що земське зостається земським, хоча б не знати, яке воно золоте, коштовне та рідкісне було, що небесне, вічне, того ані міль не з'їсть, ані злодій не вкраде, воно неоціненне. Мудрий у всьому добачає Бога, але ніщого не робить собі Бога. Люди не тому не мудрі, що цінять добрі речі цього світу, але тому, що перецінюють їх. Мудрий сам нічого нового не видумує, тільки відкриває те, що Бог вложив. До мудрості Божої не треба книжок, високої науки, тільки чистого серця і здорового, неотруєного розуму. Бо перше запевняє нам світло Боже, ласку, а друге дає нам здорові засади в нашому християнському житті. Тому в житті Марії з подивом розважаємо мудрі слова, діла, що їх вона виконувала. Достоїнства вона приймала з покорою і вдячністю, а терпіння з повним підданням.
Убожество було їй миліше, аніж скарби світу. Приязнь прийняла вона однаково і від пастушків, і від царів. Бо в Божих очах ми всі є рівними. Отакою мудрістю наповняймо наше життя. Слухаймо мудрих порад, які дає нам Свята Церква. У тім модернім віку різноманітних вірувань та ідей церква вкаже вам ясний шлях до правди. Одна дівчина, яка недавно скінчила вищу школу, сиділа під час бенкету коло славного астронома. Зав'язалась між ними розмова. Дівчина запитала астронома: «Що ти робиш для життя?» «Вчуся астрономії», – відповів астроном. «Цікаво, бо я вже скінчила її минулого року», – відповіла дівчина. Багато з нас є таких, які думають, що вже все знають і мають відповідь на кожне питання. Та в Божій мудрості треба рости кожного дня. Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що прибігаємо до Тебе.